Привіт-привіт всім, хто любить домашню випічку. Сьогодні готуємо апетитний яблучний пиріг. Нам буде потрібно борошно, вершкове масло, сметана або йогурт, сіль, цукор, жовточки, лимонний сік, також розпушувач тіста, яблука, трішки крохмалю. Давайте почнемо. Займемося тістом. До борошна додаємо розпушувач тіста, ложечку півтори. Сюди ж додаємо трішки солі та відміряний цукор. На терку натираємо вершкове масло. Замішуємо, друзі, тісто, змішуємо всі наші компоненти. Коли утворилася ось така крихта, додаємо 2 жовтки. І далі вимішуємо. Додаємо 2-3 столові ложки або густого йогурту, або сметанки і продовжуємо вимішувати. М'ягеньке тісто у нас утворилося. Ми його поклали в пакетик та залишимо в холодильнику полежати хвилин 20. Зараз, друзі, нам потрібно почистити яблука та натремо їх на терку або поріжемо брусочками, кому як більше подобається. На розігріту сковорідку, друзі, викладаємо натерті яблучка, присипаємо, друзі, цукром, перемішуємо, трішки збризнемо лимонним соком, залишимо тушкуватися 7-10 хвилин. Пройшло около 10 хвилин, яблучка пустили сік, стали м'ягенькими, тож ми їх виключаємо, залишаємо охолоджуватися. Займемося формочкою. Беремо пергаментний лист, надрізаємо його в декількох місцях, щоб він гарно нам став в форму. Та будемо зараз викладати тісто. Тістечко, друзі, ми вибрали з морозилки і тепер гарненько його будемо розподілювати по нашій формі. Будемо готувати суфле. В мисочку ми вилили 2 білка, висипаємо відміряний цукор, вливаємо міксером до густої піни білих піків. До взбитої маси додаємо пакетик ванільного цукру, додаємо кукурудзяний або картопляний крохмаль. Виливаємо сюди 400 грам йогурту. Гарно перемішуємо до однорідної маси. Робимо, друзі, посипочку штрейзель для нашого пирога. Ми в каструльку мисочку виклали борошно, тепер натираємо холодне масло, висипаємо цукор, перетираємо в смачну солодку крихту. Першим шаром у нас пішло тісто. Тепер ми викладаємо підготовлені наші яблука, розподілюємо їх рівненьким гарним шаром.
Наступний шар іде ось ця збита смачна біла маса. Також її гарненько, рівненько розподілюємо. Зверху посипаємо підготовленою посипкою штрейзель. Духовку ми вже включили, друзі. Вона буде при температурі працювати 160-170 градусів та випікати будемо 40-50 хвилин. Дякую, що пробули зі мною. Ось так разом ми приготували цю смачну домашню випічку. Якщо вас цей рецепт зацікавив, приготуйте для домашніх та поділіться з друзями.